15 дронів типу «Шахед 131-136» були випущені з напрямку Азовського моря з використанням особливостей ландшафту, намагалися запустити їх в незвичайний спосіб через тимчасово окуповану територію Херсонщини, такий обхідний маневр для того, щоб потім вони вийшли, в тому числі вздовж русла Дніпра на північ по Київщині і в тому числі вздовж узбережжя Чорноморського, і заходили на атаку з моря, зокрема по Одеському району. Одеський район атакували саме 15 одиниць, і 12 з них були знищені силами протиповітряної оборони і мобільними вогневими групами. Те, що три дрони влучили, це влучання відбулось в гуртожиток одного з навчальних закладів на території Одеси. На щастя, люди не постраждали. Пожежа, яка спалахнула, була оперативно ліквідована, площа її склала близько 20 квадратних метрів. Такий запуск шахедів групами невеличкими більше спрямований на те, що на першу групу зреагує система протиповітряної оборони, друга група може вже атакувати самі засоби протиповітряної оборони. А третя група вже спрямовується на ті цілі, які були передбачені, зокрема, в плані атаки. Те, що це була помста, ми побачили на хвостовиках, які знайшли на місцях ураження. Там було чітко маркером позначено, вочевидь, руками тих, хто запускав, за Москву, за Кремль, з використанням символіки так званої СВО.